Дивіться, що вони роблять. У мене там була така травічка для рукоділля. Я її нарізала, щоб вони там лапи не позаплутували в той травічці. І накидала їм, щоб вони будували гніздечко своє одне та друге. Вони на нього так дивилися, там поклала внизу. Вони дивилися, перелякані такі. Ну, я думаю, ну ладно, зроблю інакше. Взяла та поклала трішки в одне гніздечко та в друге. <laughs> Ай, дивіться, воно їм там. Що, що там, щось будуть робити з цим? Щось він там. Що ти там, хлопчина, робиш? Тобі не подобається, чи ти будеш тромбувати там? О, дивися. То що, не сподобалось, чи що, я не розумію. <laughs> Чи ти то до другого гніздечка пхнеш? Я не розумію. Ну, щось робить. Воно висить. Бачите, голубе таке. <laughs> Висить. Ой. То так я їм накидала там м- кошачу шерсть. Вони її витягнули. А потім недавно я бачу, а той хлопчик е- яскравий такий. Недавно бачу, а він вже позбирав ту шерсть з полу там у себе в клітинки і пхає її до гніздечка опять. О, вони такі смішні, ці амадинки. Чудики. Ну, щось там. Що не так? Що не так? О, господарі такі. Що ви мені будете навесні робити? Два хлопчика та одна дівчинка. Вона вас боїться. Так, ну висить. <laughs> Та голуба травичка висить. Все, вже не висить. Ну, добре. <laughs>